Перший матч у чемпіонаті другої ліги футбольний клуб «Нива» проведе у найближчу суботу, двадцять другого липня. Суперник – білоцерківський «Арсенал-Київщина». Поєдинок відбудеться на новому стадіоні у Вишнівці, що у Збаразькому районі.
Ну, начну со стадиона. Приятное впечатление. Вот вышли на газон, шикарное поле, то есть э, новенький, пахнет новым все. Ребята в охотку тренируются. То есть, э, ну а что касается подготовки, то все происходит в обычном режиме. Э, никаких шараханий нет у нас. То есть мы спокойно работаем, спокойно, как в любой календарной игре. То есть первая, да, первая у нас, она, она как, как говорится, начало. Начало чемпионата надо начать на хорошей ноте, чтобы, <clears throat> чтобы более уверенным быть в себе. Вот. Ну, ждем в гости Арсенал, Белую Церковь. Не знаем об этой команде вообще абсолютно ничего, потому что там она то должна была принимать участие, то разговоры ходили, что снимается, но вроде как сейчас они к нам едут в гости, поэтому не знаем даже, кто там будет играть, кто футболисты, кто тренера. Но зная то, что, опять же, киевский регион, там можно за два дня собрать хорошую команду, неплохую, скажем так.
Точно не зможе допомогти команді у найближчому матчі травмований капітан Костянтин Пікуль. Центральний оборонець сподівається якнайшвидше повернутися на поле.
До гри ще не знаю, коли повернусь. Планую з наступного тижня піти в тренажерний зал, закачувати ногу. Вже ходжу на процедури в обласну лікарню. Так, процес відновлення триває дуже добре. Два тижні я буду вже в основній групі, надіюсь, буду тренуватися.
Вперше у другій лізі зіграє нападник «Ниви» Андрій Понєдєльнік. Форвард розраховує лише на перемогу у домашній грі проти «Арсеналу».
Е, Надіюсь, що матч ми переможемо, адже довго, довго готувались. Знаємо, що Арсенал зібрався не так давно. Маємо більше шансів, е, ніж Арсенал, адже в своєму колективі маємо хороших е, виконавців. Надіюсь на перемогу.
Початок матчу «Нива» – «Арсенал-Київщина» о вісімнадцятій годині. Вхід для усіх вболівальників вільний.